Біблійна різниця між крадієм, злодієм і злочинцем. Отже, перший — це той, хто краде якісь речі. Е, звичайно, можна вкрасти Біблію і прочитати там Слово Боже і отримати спасіння. Це буде найм'якший злочин, чи погодувати свою дитину з якимось кавалком краденого хліба. А можна е, сидіти в Верховній Раді і обкрадати нас, е, ну так, на повну катушку. Це якраз найгірші крадії. Тепер злодії. Злодій походить від кореня ра, слово зло і раша разом. Отже, злодій, злодія, злочинець той, хто е, чинить злочин. Христос злочинця забрав по праву руку до себе в рай, простивши його, бо він пока- покаявся. Злочинці найбільше каються, а крадії каються зазвичай найменше. Іуда Іскаріот підходить сюди по всіх параметрах. Він зрадив Ісуса Христа, крав гроші і е, віддав його на смерть, і сам після того е, вчинив душогубство. Слава Ісусу Христу!